Буковину охоплює все нові й нові види спорту. Так, нещодавно в області відбувся другий за ліком турнір з акваболу, який організатори дійства приурочили до Дня Конституції, під час якого визначили кращі команди, які спробували себе в екзотичному для нашого краю виді спорту. Більше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Днями на Буковині пройшов другий турнір з нового для нашого краю виду спорту – акваболу. Незважаючи на те, що небагато людей в нас про нього знають, але після перших змагань чернівчани почали цікавитись спортивною новинкою.
Я особисто, наприклад, доволі консервативно ставлюся до появи нових і нових видів спорту, але є деякі такі види, які якби вони органічно вписуються в оздоровчий процес. І от, наприклад, akvabol, він якось так, я вважаю, що він вписався нормально в наш оздоровчий рух. І ось завдяки міської федерації рукопашного бою, яка придбала цей майданчик і виставила його тут на базі «Акваплюс», ми маємо можливість проводити такі змагання прем'єрні на Буковині. І я бачу, що інтерес є.
За перемогу в турнірі цього разу змагались п'ять команд – Піддубний, Газм'яс, Сайгон, Машзавод та Мокрія. За результатами турніру в нелегкій боротьбі бронзу отримали хлопці з Газм'ясу, срібло – команда Машзаводу, а золотими переможцями стали сайгонівці.
В первую очередь, первое место – это всегда прекрасно. Во-вторых, у нашего товарища день рождения, мы совместили классный отдых, спортивное соревнование. Ну и вы видели, сколько было зрителей у нас, и все нас поддерживали. Ну, это сила.
Організатори змагань зазначили, що аналогічні турніри з акваболу за умови сприятливої погоди будуть проводити кожні літні вихідні. А якщо бажаючі проявлять власну ініціативу, проводити змагання можна і у будні. Дар'я Товпіч, Георгій Мазурашу, Артур Гульпак, Чернівецький репортер, телеканал "Chernivtsi".